Обертів. І до того, аби ви були поінформовані, докладають зусиль усі наші працівники, вся наша потужна команда, в тому числі Сергій Одаренко і я, Юлія Гльоза. Говоримо про найактуальніше станом на цю мить. У Німеччині засудили чоловіка за вбивство дівчинки з України. Про це повідомило видання «Більд». тридцятисемирічний фігурант дістав довічний вирок і не оскаржував його. Трагедія сталася у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Чоловік вистежив дев'ятирічну Валерію дорогою до школи та задушив її у лісі. Після цього він виїхав з країни, але був затриманий у Празі. Згодом його екстрадитували назад до Німеччини, де розпочався судовий процес. За версією слідства, злочин міг бути актом помсти. Чоловік раніше мав стосунки з матір'ю Валерії, але за кілька днів до вбивства жінка розійшлася з ним.
Пригадуємо ті страшні події і про сім'ю, яку вбили так само в Німеччині, і про хлопців, яких там багато, на жаль, в тій країні чомусь трапляється таких прикрих випадків. Але про це констатувати, що це якась там національна прив'язаність, насправді важко. Хоча констатація є. Лінія активних бойових дій проходить за два кілометри від міста Мирноград на Донеччині. Відтак поліція закликає місцевих жителів евакуюватися. За даними правоохоронців, у Мирнограді наразі проживає близько трьох тисяч людей. Мікрорайони на околицях російська армія розбила вщент, електрики, питної води, газу немає. Слідчі групи фіксують наслідки ворожих атак, обходять квартири і встановлюють власників, щоб потім люди могли оформити допомогу у зв'язку з руйнуванням житла. Перебувати в Мирнограді, наголошують поліцейські, нині дуже небезпечно, і ми так само доєднуємося, закликаємо по можливості евакуюватися в більш безпечні регіони.